Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Таке ж питання і як до попереднього спікера. Скажіть, будь ласка, яка є поточна ситуація зараз на напрямку, там, де стоїть ваша бригада?
Це не бригада, це оперативно-тактичне угрупування.
Так.
Хочу вас дещо поправити.
Вибачте, будь ласка.
Загалом ситуація в зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Харків», хоч і за останній час суттєвих змін не зазнала, але залишається складною. Росіяни традиційно найвищу активність проявляють в районі Вовчанська та навколишніх населених пунктах. Це насамперед Вовчанські хутори, село Тихе. Сам Вовчанськ, як місто придатне для життя, фактично припинив своє існування. Там не те, що жодної вцілілої будівлі немає, там фактично вже нічого не залишилося, це лише розбомблена цегла. Росіяни знищили місто вщент. Я взагалі не можу собі уявити, коли там може щось відновитися, коли туди можуть повернутися люди. Лінія фронту у Вовчанську, вона проходить по лінії річки Вовча. Ми контролюємо південний берег. Спроб форсувати річку росіянами не було вже досить давно, напевне, з того часу, коли скресла крига, тому що коли ще були заморозки, коли було холодно, деякі піхотні групи ворога, вони намагалися перебігати річку Вовча і закріплюватися на нашому березі, але такі групи, вони швидко вистежувалися нашою аеророзвідкою і дуже швидко знищувалися. Назад фактично жоден з росіян не повернувся. Щодо ситуації в районі населеного пункту Липці, можливо, ви чули, 8 травня був звільнений лісовий масив, який самі росіяни назвали Берлін. Це була операція, виконана спільними діями бригади Національної гвардії «Хартія» та 92-ї окремої штурмової бригади. Сама ця операція тривала 5,5 місяців. Вдалося звільнити понад 200 гектарів. За цей час ворог втратив 1500 особового складу та 400 та майже 400 одиниць озброєння та військової техніки. Можливо, 200 гектарів це і не звучить, знаєте, там це дуже велика територія, але потрібно розуміти два моменти. Перший момент – це те, що це наша земля і однозначно треба звільняти. Це перший момент. Другий. Не все, знаєте, під час війни вимірюється лише там квадратними кілометрами. Є певні ділянки місцевості, наприклад, якщо це якась панівна висота, їх насправді надзвичайно важливо контролювати, тому що якщо ми, наприклад, контролюємо висоту, вся територія, яка, наприклад, там, яку донедавна контролював ворог, вона автоматично стає так званою сірою зоною. Тобто це не означає те, що ми вже взяли її під контроль, але це означає, що і ворог її вже фактично не контролює. І так само висоти, Ну, треба розуміти, що на висотах ми можемо розмістити певні антени, ретранслятори, а в умовах війни дронів це насправді надзвичайно важливо. Це дуже важливо, тому це великий тактичний успіх, і треба подякувати тим хлопцям і дівчатам, які брали участь в цій операції і подарували нам таку, я вважаю, дуже важливу перемогу.
Ми дуже дякуємо і хлопцям, і дівчатам, які брали участь у цій операції, і дуже щиро вдячні за кожен метр нашої святої землі, яку ви вивільняєте від нашого ненормального ворога. Давайте поговоримо про те, які тактичні цілі переслідує ворог саме там, що він хоче там зробити, для чого він там знаходиться. Це якийсь підготовка до наступу або це просто залякування, відтягування, намагання відтягнути сили?
Ну, я би не сказав би, що це залякування. Знаєте, нас уже важко чимось налякати, зважаючи на те, що війна в нас в Україні триває з 2014 року, а повномасштабне вторгнення фактично вже четвертий рік. Це швидше, розумієте, вони не відмовилися від своєї мети створити так звану буферну зону. І, знаєте, коли, до речі, я хочу нагадати, що саме рік тому, 10 травня, росіяни почали новий наступ на Харківщину. От ви пам'ятаєте, що тоді вони увірвалися, тоді в них були певні успіхи на самому початку, коли вони взяли під контроль, захопили певну кількість прикордонних сіл, активно просувалися в напрямку населеного пункту Липці, і їх мета була тоді досить очевидною. Вони хотіли взяти населений пункт Липці, тому що там знаходиться низка висот, і з однієї з таких висот в ясний день можна навіть побачити північні околиці Харкова, саме район Салтівки. Вони планували там закріпитися, розмістити свою далекобійну артилерію і обстрілювати місто, як це було вже в 2022 році. Наші підрозділи Збройні сили України та інші складові сили оборони України їх тоді не лише зупинили в Липцях, ми ще їх відкинули далі на північ. А те, що робить зараз ворог, ну, по-перше, кілька цілей. Він шукає слабкі місця в нашій обороні, де він сподівається, можливо, йому невдовзі вдасться кинути туди свої резерви, які він помалу продовжує накопичувати. Ну і по-друге, знаєте, це ж ми ж теж не можемо ті ділянки фронту, де ворог проявляє активність, залишити без захисту. Тому, власне, це сковування наших сил, це теж може бути однією з цілей того, що переслідує ворог своїми активними штурмовими діями на нашому напрямку.
Скажіть, чи спостерігаються взагалі якісь затишшя на вашому напрямку? З чим стикається угруповання військ щодо дій ворога? Яка тактика там зараз ворога? Що відбувається?
Ні, жодного затишшя немає. Якщо ви про те так зване перемир'я на їхні дні побєдобєсія, то такого і близько не було. Ворог поводив себе досить активно, надзвичайно активно. Кожен день штурмові дії продовжувалися фактично як в районі Вовчанська, так і в районі населеного пункту Дворічна. Там, в районі Дворічної, я маю на увазі, росіяни продовжують перекидати свої піхотні групи на правий берег річки Оскіл з метою збереження і розширення плацдарму, щоб створити загрозу для міста Куп'янськ з півночі саме по правому березі. Але ці плани, вони досить очевидні, але ми також і розуміємо, що головна мета ворога зараз саме на тому напрямку – це навести понтонні переправи через Оскіл, щоб забезпечити якісне та ефективне логістичне забезпечення своїх підрозділів. Тому що поки що фактично у них ефективно забезпечувати саме в логістичному плані свої підрозділи там немає. Вони пересуваються через Оскіл. Ну, традиційний спосіб там переправлення піхотних груп – це вони натягують мотузку з одного берега там на інший і з допомогою там гумового човна ось таким чином перекидають свої піхотні групи. Бувають спроби наводити понтонні переправи, вже неодноразово такі спроби були. Як правило, такі при під'їзд цієї спецтехніки ми виявляємо, наша аеророзвідка виявляє ще при наближенні до берега, або, власне, вже під час спроби навести такі от переправи. Ну і, безумовно, коли такі спроби виявляються, то ми вживаємо усіх необхідних засобів, щоб таку техніку росіян знищити. І наразі можу сказати, що жодних переправ у росіян через Оскіл немає. Але оскільки це річка, особливо якщо ми говоримо про напрямок трохи на північ від Куп'янська, вона не є там дуже широкою, вона досить мілка там, і ворогу вдається перекидати свої піхотні групи. Ну і знову ж таки, треба сказати про те, що, знаєте, от в них там плацдарм начебто є, але, ну, повірте, ті ворожій піхоті, яка опиняється на західному березі Оскола, їм там доводиться досить несолодко назад на східний берег теж з них повертається дуже небагато. Як правило, вони там або помирають, або зазнають поранень, тому що, ну, знову ж таки, наша аеророзвідка, наші підрозділи там працюють, і росіянам дуже, дуже непереливки, але щоб зберегти цей плацдарм, їм потрібно постійно його посилювати саме піхотою. Знаєте, вони ж як під час Другої світової війни, у них це ні кроку назад, тобто вони от якби дійти туди дійшли, а якби, ну, що робити з тим далі, вони так і не розуміють. Тобто їм треба постійно підживлювати цей напрямок, а чим підживлювати? Піхотою, тому що техніку вони туди підкинути зараз не можуть.
Щодо намірів і, що більш важливо, можливостей ворога саме потрапити вглиб Харківщини ще. Чи є така можливість зараз у ворога, розкажіть.
Ні, наразі такої можливості потрапити вглиб Харківщини і створити загрозу для міста Харків такої можливості немає. І я вірю в те, що <laughs> ніколи вже і не буде, тому що на цьому напрямку стоять надзвичайно досвідчені, якісні підрозділи, і які надзвичайно якісно виконують свою роботу. Я впевнений, що найближчим часом росіянам не вдасться створити загрозу саме от для Харкова. Але при цьому я закликаю недооцінювати росіян, тому що нещодавно ми всі чули заяви і Верховного головнокомандувача, і головнокомандувача Збройних сил України про те, що росіяни планують наступальні дії, зокрема і на Харківському напрямку. Тому, знаєте, ми всі маємо сподіватися на краще, але готуватися до гіршого, тому що росіяни, ну, власне, вони зараз продовжують проводити певне накопичення резервів, і воно зараз не є, скажімо так, критичним, щоб ми там бачимо, що от є якась там загроза там прориву чи там масованого наступу, але вони постійно проводять штурмові дії в різних місцях. От ви згадували там про напрямок там Козачої Лопані. Там, до речі, досить давно не було активних штурмових дій зі сторони ворога. А ось вчора в районі села Петрівка росіяни провели штурмову дію. Ця атака була відбита, але от такі тенденції вони спостерігаються. Але знову ж таки повторюся, наразі загрози проникнення росіян вглиб Харківщини і створення загрози для Харкова наразі немає. Я кажу саме про якісь там механізовані чи піхотні, якби там прориви, як ви говорите. Але знову ж таки дрони, я маю на увазі там дрони типу «Шахед», це все загроза для Харкова надзвичайно серйозна, надзвичайно велика, і це все треба враховувати.
Пане Павло, а наскільки взагалі є активними дії нашої розвідки та дронів у протидії саме діям окупантів?
Щодо особливостей застосування аеророзвідки, я би не став би там заглиблюватися в деталі, тому що це дуже чутлива інформація, і насправді ворогу не варто знати те, як ми його виявляємо і як ми його знищуємо. Але я хочу сказати, що наші екіпажі БПЛА працюють надзвичайно ефективно, і я можу з певненістю сказати, що наші екіпажі, наші оператори дронів, вони куди більш майстерні, ніж російські. Ну і це, власне, те, що дозволяє нам ефективно проводити нашу оборонну операцію.
Пане Павле, а саме ворог, які інструменти ураження застосовує, яку зброю застосовує? Авіабомби, дрони, артилерія, що авіація, можливо, чим користується саме ворог?
Авіацію на харківському напрямку ворог застосовує не надто активно. Це пов'язано, напевно, з тим, що саме от харківський напрямок наразі для росіян не є в пріоритеті, тому що рік тому вони тут добряче отримали по зубам і зрозуміли, що, в принципі, тут ловити їм нічого, далеко їм просунутися не вдалося, їм би зберегти те, що вони захопили. Але при цьому варто розуміти, що активність дронів на фронті, на харківському напрямку зараз надзвичайно висока. Росіяни активно використовують дрони різних типів. Ну і, власне, зараз це головна загроза. Також ворог активно використовує артилерію, реактивні системи залпового вогню, важкі вогнеметні системи, які, от, зокрема, працюють по місту Вовчанськ з району населеного пункту Шебекіно, так званої Російської Федерації. Усе це ворог використовує так надзвичайно активно. Але, знову ж таки, повторюся, дрони зараз – це головна загроза на фронті.
Пане Павле, а чи можемо ми говорити, що тактика ворога останнім часом чи не змінилася вона? Вони як використовували маленькі піхотні групи, так і використовують. Чи ще вносять якесь різноманіття військове?
Щодо тактики ворога, так, малі піхотні групи вони продовжують використовувати. Як вони їх використовують зараз? Зазвичай такі піхотні групи, які складаються там з 3-5 людей, там максимум там до 10 людей, дуже часто супроводжують два дрони. Один дрон – це розвідувальний дрон, який, власне, спостерігає за ситуацією, яка відбувається навколо. Інший дрон – це, як правило, ударний дрон. Тобто, коли такі піхотні групи намагаються десь просунутися і натикаються на спротив, вони використовують ударний дрон за призначенням, а з допомогою розвідувального дрона вони намагаються коригувати там вогонь артилерії, там, зокрема, мінометів. Також треба сказати про те, що як і на інших ділянках фронту, росіяни продовжують, не те, що продовжують, але активно використовують мотоциклетну техніку, тобто мотоцикли. Буквально 10 травня, на останній день їхнього так званого перемир'я на усі ось дні, там 8, 9, 10 травня, неподалік Куп'янська ворог намагався штурмувати наші позиції на 10 мотоциклах, але їм нічого не вдалося. Усі мотоциклісти, усі ці гонщики, вони були знищені і стали по-справжньому хорошими росіянами. Як, власне, і ця техніка, на якій вона намагалася штурмувати наші позиції.
Пане Павле, не можу не задати вам наступне питання. Чого потребує угруповання ваше? Чи може допомогти цивільне населення вам? Чи може допомогти волонтери вам? Яка є потреба у техніці, можливо, у якихось спеціалістах? Розкажіть, будь ласка, про це.
Батальйони, бригади, які перебувають на Харківському напрямку, безумовно потребують різної техніки, але насамперед, оскільки це війна дронів, усі підрозділи без винятку потребують <laughs> саме безпілотних систем. Тобто це як розвідувальні дрони типу Mavic, те, що можна придбати, скажімо так, у вільному доступі, так це і FPV-дрони, тому що треба розуміти одне, за війни такої інтенсивності дрони – це розхідний матеріал. І росіяни насправді мають дуже якісні засоби радіоелектронної боротьби. І засоби радіоелектронної боротьби, вони ж насамперед впливають на роботу дронів. Так, і там один підрозділ, який проводить аеророзвідку, може там досить при активних діях ворога втрачати дрони. Ну, знаєте, це не така вже й велика якась рідкість. Це відбувається постійно. Тому я можу закликати цивільних, якщо у вас є можливість, допомагайте підрозділів, донайте тим волонтерським фондам, яким ви довіряєте. Якщо не довіряєте таким фондам, але у вас є люди, які зараз воюють в тих чи інших підрозділах, допомагайте їм, тому що, власне, треба розуміти, що це війна геноцидного характеру, так, і росіяни сюди прийшли там не тільки за територіями, вони насамперед прийшли, от їхня мета, ну, ви, напевно, чули там нещодавно заяву їхнього так званого президента, що от як він висловився, що українська частина там російського народу, та, тобто це що означає, що росіяни, вони хочуть зробити з українців росіян, а з тих українців, які не захочуть стати росіянами, та вони зможуть стати росіянами, тобто тут вже як це інтерпретувати може, та яка їх доля чекає? Їх знищать або відправлять на перевиховання там в табори Сибіру. Вони, до речі, про це відкрито говорять, про концтабори, про фільтраційні табори. Знаєте, ну, це в голові не вкладається, але треба розуміти, що ми маємо справу з абсолютним злом. З абсолютним злом. І треба насправді допомагати тим хлопцям і дівчатам, які зараз стримують це абсолютне зло. Повірте, вони воюють в дуже складних умовах, і не треба там себе тішити ілюзіями, що там настане там перемир'я, так, тому що ми всі бачимо, є всі ознаки того, що росіяни активно готуються до літньої наступальної кампанії, і ця наступальна кампанія, вона фактично вже почалася. Ви бачите, як зросла активність наприклад, на Покровському напрямку, ми всі бачимо це зі зведення Генерального штабу. То, в принципі, і на Харківському напрямку у нас тут ми теж бачимо, що кількість штурмових дій з боку ворога, вона хоч і є невеликою в порівнянні з напрямками головного удару росіян, головного їхнього наступу, та, але все одно ми бачимо, що активність росіян штурмових дій зросла фактично вдвічі. Тому так, допомагайте за можливості силам оборони України.
Що ж, пане Павле, ми вам дуже дякуємо за те, що ви робите, і за те, що ви сьогодні вийшли до нас в ефір і поговорили з нами, розказали, яка є ситуація зараз на Харківському напрямку. Я нагадаю, з нами на прямому включенні був Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угруповання військ «Харків». Щиро вам дякуємо за те, що ви робите, і щиро дякуємо за те, що ви охороняєте нас і наше мирне, відносно мирне життя у тилових містах України.
Дякую вам.
До побачення.